Вітаю вас, мої сонечки! Це таророзклад на липень місяць 25-го року для вогняних знаків зодіаку. Інші знаки зодіаку шукайте в профілі. Овен. Починаємо з овнів. Трійка пентаклів. Це карта ремесла, карта початку чогось нового і карта розвитку на тому місці, де ви зараз уже є. Дуже гарна карта. Тут і робота буде, і заробіток буде, і професійне зростання також. Супер карта. Леви. Що чекає левів? Рішення. Ви тут приймете якесь рішення, або у вас тут з'явиться якась ідея, як розвиватись, куди йти, куди направити свої сили та енергію. Так, зараз подивимося, з чим буде пов'язана ця ідея чи рішення. З якоюсь ситуацією, яка вас дуже довго тримала, дуже довго не було ніякого розвитку, і ви тут були в своїх страхах, в своїх думках. І ви просто відсікаєте ці страхи і йдете, куди йдете, і йдете в свою силу. Королева жезлів. Це якраз вогняна жіночка така, тому все у вас вийде, ви нарешті повернете собі свою енергію і зможете її керувати в правильне русло. Стрільці. Що чекає стрільців? Карти випадають, так хочуть говорити стрільці. Що чекає? Двійка пентаклів. Двійка пентаклів – це два варіанти заробітку, два варіанти роботи. Щось може бути легшим, щось може бути важчим. За щось буде більше грошей, за щось менше грошей. І ви тут будете балансувати ніби між двома варіантами. Давайте ще одну карту, стрільці. Ну, ви тут оберете для себе щось нове, щось зовсім те, чим не займались, але по карті дурень ви тут зможете досягти якогось для себе нового певного рівня і отримати науку, безцінний досвід і наповнитися цим. Можливо, ви будете навчатись, а потім зможете навчати інших. Ось такий місяць липень для вогняних знаків зодіаку. Гарного дня!